Друзі, всім привіт! Попри обставини, в яких ми всі зараз живемо, життя триває. Ми маємо продовжувати працювати, працювати над собою, розвиватися і вдосконалюватися, ставати професіоналами своєї справи. Саме тому я сьогодні проведу майстер-клас для студентів медіашколи ShowMax. Поїхали! У мене дуже активна жестикуляція. Ну реально, ну я от така от від життя. І коли я починала працювати, казали: Ліля, менше-менше рук. Я кажу, це буде моя фішка. Поїхали, давай, представляйся.
Ага. Доброго вечора! Мене звати Анастасія Біленька, і ми з вами в прямому ефірі у гостях у Лілії.
Уху! Не робимо, не робимо це.
Не робимо ось це.
Не робимо, не робимо.
Це я пам'ятаю.
<laughs> Давай, поїхали. Ну що не зробиш? Чому ведучі думають, що їм треба говорити ось так в кадр? Не можуть говорити і ось так. Бачиш? Ну, знову ж таки, тому що що головне слово було? Повірив, та? Повірив. Що нам найважливіше? Вірити в те, що ми робимо на сцені. тридцять три кораблі лавірували, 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 там не вилавірували, там не вилавірували. І ти можеш так поступово там хоч десять разів говорити, розумієш? Але дійсно кожна роль для тебе дорога, тому що ти її народжуєш, ти її робиш, ти її придумуєш і ти нею живеш. Тобто роль робиться не в театрі, не на сцені, а вона робиться за лаштунками і вдома. Але от до, до емоцій не можна ставитися як до е, фізичної вправи. Все одно це потребує твоїх е, затрат. Ти маєш зануритися, пригадати, відчути і, і видати. Дивись, завжди треба відповідати собі на питання, що я роблю. При тому, що ця відповідь має бути дієслово. І воно не має там відображувати «я іду», «я сідаю», «я їм». Да? А що я роблю в плані внутрішньої дії? От як тільки но ти підбереш собі дієве слово, дієслово, але саме дієве слово, да, тобі одразу буде зрозуміло, що ти маєш робити. Боже, я вам так вдячна, ви такі класні. Я просто...